Без феєрверків та концертів свій 353-й день народження Івано-Франківськ відсвяткує скромно, зважаючи на війну. Акцент зроблять на дитячих розвагах та спортивних заходах. Традиційно буде і великий торт. Ним івано-франківців частуватимуть 9 травня під час урочистого відкриття Дня міста. А от привабити туристів планують фестивалями, прикарпатським вернісажем та святом ковалів. Останній, до речі, не обійдеться без подарунків.
На цьому свято ковалів буде виготовлена така цікава композиція для острову кохання, там освідчення в коханні, яка буде після завершення її роботи, після свята ковалів, встановлена на острові кохання.
У рамках святкування Івано-Франківськ прийматиме дипломатів та іноземні делегації. Буде проведений форум партнерських міст. Між тим, урочистості до Дня міста співпадають у часі з 70-річчям перемоги над нацизмом. У зв'язку з цим мешканців просять уникати можливих провокацій.
8 числа в 12 годині на меморіалі Налепко буде панихида за загиблими в Другій світовій війні, жертвами нацизму. Там буде покладання вінків і панихида, яку будуть правити наші владики. Ніяких вічі, ніяких виступів. Я закликаю нікого не приходити з ніякою символікою на цей захід для того, щоб не робити провокації.
В рамках відзначення Дня міста для людей з особливими потребами відкриють фізкультурно-оздоровчий центр. Крім того, 8-10 травня Івано-Франківськ прийматиме фінальні матчі чемпіонату України з футзалу серед жінок.